Всіх вітаю на своєму каналі Мистецтво гомеопатії. І з вами я, лікар-гомеопат Tetyana Kolomiets. Я продовжую знайомити з препаратами. Сьогоднішня тема – гомеопатичний препарат сіліцея. Сіліцея, кремнезем, кремній після кисню найпоширеніший хімічний елемент на землі. В сучасній офіційній медицині кремній не використовується, а в гомеопатії препарат сіліцея – це глибоко конституційний препарат. Отже, постараюсь розкрити сутність гомеопатичного препарату сіліцея. Якщо це дитинка на прийомі, то це розумна, боязка, насторожена дитина, яка слідкує, коли лікар спілкується з мамою. Але якщо лікар підходить і починає огляд самої дитини, тут наступає крик. Дитина протестує і кричить до тих пір, поки не закінчиться огляд. Її не можна вговорити, її не можна нічим втішити. Тільки закінчивши швидко огляд, відійшовши від дитини, вона заспокоюється. Ну, значить, якщо така ситуація зразу виникає, зразу йде думка у лікаря-гомеопата про препарат сіліцею, але не тільки. Головний біль, ячмінь, хронічний середній отит, хронічний фарингіт, парадонтоз, хронічний тонзиліт, хронічний блефарит з ячмінями, хронічна екзема, хронічний фурункульоз, абсцеси, флегмони різної локалізації, гіпергідроз – це все захворювання, при яких призначається сіліцея. У сіліцеї тривожність, як при нечистому сумлінні, нервове очікування, нав'язливий характер, підвищення чутливість до шуму, погіршення при холодній вологій погоді, рясне потовиділення, піт на ступнях, хронічний закреп, хронічний блефарит з ячмінями – це все, повторюю, відноситься до сіліцеї.
В психологічному стані психологічна суть препарату сіліцея – це ситуація, це необхідність створення якогось образу. Людина типу сіліцея має таку фіксуючу думку, щоб бути сприйнятою в світі, в навколишньому середовищі, в сім'ї, неважливо де, їй потрібно перебувати і створити якийсь певний образ. Тільки бути в образі певному вона може бути прийнята цим світом. Отже, необхідність бути прийнятою, бути такою, ну, скажімо, як всі, це тільки частина препарату сіліцея. Оскільки, створюючи певний образ, сіліцея перебуває в напрузі, особливо в оточенні посторонніх, тому що для неї дуже важливо, що про неї думають інші, що про неї думають оточуючі. Образ, який створює сіліцея, це образ податливої, м'якої людини. Людина, яка йде, скажімо, на контакт і виконує певні умови оточуючих. Якщо це дитина, то батьки таких дітей говорять, що батьки дуже зручні, слухняні, допомагають в усьому, добре старанно вчаться, ну, скажімо, мудрі навіть не по роках. Але всередині такої людини зовні образ м'якої, податливої, а всередині інше. Всередині в неї є відчуття, що вона сильна, міцна, розумна, з високою самооцінкою людина. І щоби залишитися такою же всередині, щоби вміти, скажімо, зберегти це все, зберегти свою сутність, яка, повторюю, занадто сильна, занадто міцна, але цього не можу проявити.
Адже боюсь, що мене зломлять. Тому я податлива, м'яка, впливу підлягаю іншому. Ну, скажімо так, показую, що я підлягаю впливу. І от така ситуація, а я би сказала, це конфліктна ситуація. З однієї сторони, м'яка, податлива, ну, безвідказна людина, а з іншої сторони, всередині міцна, вперта, настільки, скажімо, високо оцінює свої здібності з однієї сторони, а з іншої дуже, ну, скажімо, старається прожити ситуацію принизливо. І оцей конфлікт між не можу бути надто податливою, але не можу бути і надто впертою. І оце суть конфлікту сіліцея. Отже, для самозбереження, для виживання в цьому світі типу сіліцеї потрібно постійно доказувати іншим, що в певному плані вони нормальні. Одне із положень сіліцеї – це положення старшої дитини в сім'ї. Коли народжуються молодші члени родини, така дитина допомагає батькам, ну, відповідальна, і вчиться добре, і допомагає в сім'ї, допомагає доглядати інших. І батьки, бачачи таку дитину перед собою, хвалять її, кажуть, ну, дуже добре, дуже добре, от така от дитина є. І тільки по хворобам, які виникають в цієї дитини, лікар-гомеопат може побачити сутність гомеопатичного препарату сіліцеї. І не дивно, адже сіліцея – це один із препаратів, які показані при частих застудних захворюваннях у дітей. Особливо, коли батьки кажуть, ну тільки дитина пішла в дитячий садочок, хтось там, в когось соплі, в когось там чих, і вона, така дитина зразу у нас хворіє.
Вона 2 неділі хворіє, 2 тижні, тиждень здорова, тиждень у садочку і потім і все по кругу. А так, зазвичай дитина дуже зручна, дуже покладиста, слухняна, доброзичлива, ну, ніяких претензій у неї немає, вона не скандалить, в неї немає агресії, кажуть батьки. І вони навіть не можуть подумати, що вся агресія в такої особистості, вона всередині неї, вона придушується, вона стримується для однієї мети, щоб і надальше перебувати в образі м'якої, податливої, зручної. Якщо іти дальше, то такі люди, вони стають спеціалістами в якійсь окремій галузі, такій виділеній галузі. Це не спеціалісти широкого профілю, це вузькі спеціалісти, тому що сіліцея, вона точна, вона в дрібницях навіть педант. Це люди, які мають залізну логіку, але у них, скажімо, є сфера, в якій вони не можуть проявитися. Це сфера емоційна. Їхні емоції притуплені, їм їх не хватає. Оскільки це, якщо це про дитину говорити, це дитина, в якої не блищать очі. Це дитина зручна, дитина податлива і м'яка, але в неї відсутній вогник. Тому і будучи вже дорослими, такі люди не вміють проявити свої емоції. Вони не занадто вдячні, коли їм щось там ідуть їм назустріч. Вони не потребують великих компаній, вони ніколи не підійдуть першими до об'єкта, який їм сподобався. Такі люди пізно, пізно женяться, пізно заміж виходять. Це вічні студенти, які постійно вчаться, читають книжки і перебувають в полоні тих образів, які вони там зустрічають при читанні художніх творів.
Фіксоване мислення, коли важко сприйняти навколишній світ, а особливо все, що відбувається там, і новинки якісь, все, що нове, вони важко це сприймають такі люди. І на фізичному рівні може проявитися у вигляді астми, у вигляді непереносимості або на таких інтенсивних реакцій на щеплення, на вакцинацію. І не дивно, що у таких людей любі поранення шкіри гнояться, любі занози теж можуть гноїтися і виходити. Тобто нічого якогось іншого, нічого інородного, постороннього вони не переносять. Тому що все це потребує емоції, а у них цього немає. Люди типу сіліцеї – це як сніжна королева, красива, але недоступна. Всі почуття просто заморожені. Якщо людина типу сіліцея працює, як я вже сказала, то це якась галузь теоретична, це якась виділена, виокремлена галузь, це, як у нас у медицині кажуть, вузький спеціаліст в чомусь. Тому що там, де потрібна логіка, там, де потрібний аналіз, там вони перші. А от де потрібна філософія, синтез чогось іншого, вони тут це не їхнє поле для діяльності. Захворювання сіліцеї – це завжди гнійні захворювання. Дуже часто у них виникають проблеми, скажімо, з гнійними запаленнями, гнійними процесами в кістках, остеомієліти. І не тільки в кістках, взагалі, як я вже сказала, і абсцеси, і флегмони, і взагалі все, що стосується імунної системи. Все, що стосується імунної системи, це підходить під сферу впливу сіліцеї.
Сіліцея підходить ослабленим людям, як я вже сказала, люблять тепло, не схильні до хронічних запальних процесів, в тому числі до туберкульозу. Сіліцея – один із препаратів для лікування туберкульозу або людей, в анамнезі яких був туберкульозний процес. Особливість туберкульозного процесу у сіліцеї – це його вогнищевість, тобто це не інфільтративність процесу, коли дуже швидко, з високою температурою відбувається перебіг туберкульозу. Це такий м'яко протікаючий, м'яко перебіг відбувається в туберкульозу, вогнища, не зразу симптоматика, і навіть люди, які, коли виявляють захворювання туберкульозу, вони можуть ні на що не скаржитись. І туберкульоз у них знаходять на профілактичних оглядах. Це дуже характерно для сіліцеї. Отже, люди сіліцеї боязливі, сором'язливі в побуті, але дуже активні, дуже такі роботящі, ділові і думаючі в робочій атмосфері. Отже, я постаралась розкрити суть гомеопатичного препарату сіліцеї. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб нас, усвідомлених, ставало більше. Ну і, як завжди, всім здоров'я і далі буде!